Що вивчають в початковій школі Elementary School у США у Нью-Йорку? Привіт! Сьогодні швидко покажу, яку програму, які завдання, які предмети вивчають в державній американській початковій школі. Навчання тут починається взагалі з трьох років. Тобто ще до першого класу ваша маленька дитина може ходити до школи, і це буде як підготовка і альтернатива садочкам. Уявіть собі цих маленьких трьохрічних, чотирьохрічних діточок з рюкзачками, які приходять до класу і вчаться з восьмої до півтретьої. На початку в мене був шок. Я одразу пригадувала, як у нас в Україні діти можуть майже до семи років до садочку ходити, там спати, їсти, грати весь день. Тут діти вже повноцінні студенти. Це спершу лякає, проте насправді у школах все добре організовано. Багато асистентів, вони допомагають малечі, діти не перевтомлюються, тому що багато ігрових творчих завдань, і що теж дуже мені подобається, що маленькі діти не пересікаються зі старшими, у них все на окремих поверхах. Окремі розклади і персонал слідкує, щоб все було безпечно. А підготовлюють дітей досить серйозно. Ось я вам зараз покажу завдання у kindergarten при школі, де вчаться п'ятирічні діти. Тут математика, прописування слів, читання, логічні завдання. Навіть якщо дитина знає англійську мову, то завдання не такі вже й легкі, я вважаю. А якщо мови дитина не знає, то взагалі як це все зрозуміти? Так, діти, звичайно, дуже швидко адаптуються, звикають, але будьте готові, що допомагати і пояснювати багато чого доведеться на початку. А особливо вивчити основні найважливіші фрази на тему частини тіла і як показати, якщо щось болить, назва столових предметів і страви, щоб дитина могла харчуватися у школі і не залишилася голодною. Основні фрази, як я називаю, на випадок чрезвичайних ситуацій. Більш детально я про це розповідала в своїх попередніх відео. Таким чином, найголовніше, звичайно, зробити все, щоб дитина якомога швидше вивчила мову, і від цього залежить вже, як вона буде розуміти усі інші предмети. У підготовчих класах Pre-K School та Kindergarten, тобто до вступу до першого класу, програма, звичайно, підлаштована під маленький вік дитини. Багато творчих завдань, розфарбовування, поділки, відеоперегляди якихось мультиків, танці, спів. Періодично у школі влаштовують батути, аніматорів, екскурсії, є прогулянки, причому вони можуть бути на півтори години. Тобто чергування уроків та розваг, тому діти не перевтомлюються, але й вчаться самостійності та організованості. А з шести років вже починається перший клас, і діти туди йдуть вже добре підготовлені. Звичайно, тут теж будуть чергуватися творчі предмети, розваг може бути менше, але все логічно за віком дитини. Завдання вже, звичайно, більш серйозні та складніші.
Починається більш серйозна система оцінювання. В Elementary School вчаться до третього класу включно, з четвертого почнеться Middle School. Ця інформація стосується шкіл, які поєднані і включають в себе систему навчання, яка називається K вісім. Це означає, що діти можуть вчитися з самого малку до восьмого класу. Але у Нью-Йорку є і окремі школи, тільки elementary, де вчаться, наприклад, до п'ятого класу. Потім дитина на кілька років повинна йти у Middle School, а потім у High School у дев'ятий клас. Тому одразу звертайте на це увагу, скільки класів пропонує школа, в яку ви йдете. В моїй сім'ї двоє дітей, і мені дуже пощастило, що саме поєднана школа Elementary плюс Middle відносилась до нашого району. І один син пішов у Elementary School, а другий у Middle School, і вони разом можуть вчитися в одній школі. Якщо зробити висновки, Elementary School і підготовка дітей до школи дуже на достойному рівні. З маленького віку діти привчаються до школи, добре розвиваються, класно організований їх навчальний день. З восьмої до півтретьої діти не перевтомлюються, отримують масу класних позитивних вражень, спілкуються, відпочивають, розвиваються творчо, розвиваються розумово. Дворазове харчування, добре організована безпечність дитини, багато асистентів, які слідкують. Це дає мені право вважати, що початкова і предпочаткова школи США дуже добрі, рекомендую. За своїх маленьких діточок можете бути спокійними. Тому найголовніше, що вам, батькам, треба зробити, це морально та психологічно підтримувати дитину, повивчати з маленькими своїми дітьми найголовніші фрази на англійській мові та налаштуватися, що все буде добре. Бажаю усім українським родинам здоров'я та успіху! Коли ми їхали у США, я взагалі не знала, як це буде, як діти будуть вчитися у школі. Мені було дуже страшно. Я не могла знайти якоїсь інформації, тому ділюся з вами своїми спостереженнями, своїми, як мама, переживаннями, на що я звертаю увагу тут, яким досвідом можу поділитися, які поради можу дати. Підписуйтесь, якщо ця тема для вас актуальна, і ставте лайк, якщо вам щось відгукнулося. Бажаю всім здоров'я!